Вітаємо вас на YouTube-каналі громадської організації УАРЕПТ. Ми перші, хто впевнено і з любов'ю розвиває в Україні метод Альберта Еліса. А це, скажу вам чесно, справа не для слабаків, бо РЕПТ він такий не гладить по голівці, а влучає в саме ірраціональне серце вашої тривоги. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже знайому кожному фахівцю штуку. Тему, яка крадеться тихо, але б'є голосно. Соціальна тривога і експертність психолога в РЕПТ. Ви ж знаєте це відчуття? Заходиш в Zoom десь на навчанні, або вас запрошують прочитати тренінг, або колега запросила провести спільний прямий ефір, і замість «я професіонал» десь всередині тихий голос шепоче: раптом я зараз скажу щось не те, і всі зрозуміють, що я фейк, я некомпетентний чи некомпетентна. Це не про ніяковість, це соціальна тривога, яка надягає нам маску, навіть коли ми говоримо про автентичність. Вона любить гратися в хованки з нашою впевненістю, а РЕПТ не любить брехню. Тому ми сьогодні будемо розбирати соціальну тривогу фахівця по кісточках. Бо тривога – це не буря, це туман в голові, а ми з вами будемо ліхтарями, які його трохи розсіє. Тож залишайтесь з нами, тут буде щиро, дотепно і по суті. І так, ви точно не одні, бо навіть експерти бояться здатися не зовсім експертами, але є гарна новина. Це можна змінити і змінити саме за допомогою РЕПТ – раціонально-емоційно-поведінкової терапії. Що ж таке соціальна тривога? Соціальна тривога – це не «ой, я трошки соромлюсь». Це коли твій мозок вмикає сирену. Увага, загроза, люди дивляться, всі помітять, що я недосконалий, буде біда. Уявіть, ви йдете на виступ чи на консультацію, наче все добре, але раптом бац, відчуття, ніби на вас направили прожектори, а ви стоїте в тапках і в халаті. І вже не хочеться говорити, а хочеться залізти під стіл, сховатися або зімітувати якісь технічні неполадки. І ось тут вступає РЕПТ. Вона як добра подруга, але дуже така, знаєте, прямолінійна, яка каже: слухай, проблема не в аудиторії, проблема в тому, що ти собі кажеш перед виходом. До речі, ви знали, що сам Альберт Еліс, батько РЕПТ, мав соціальну тривогу, навіть не тривогу, а соціальну фобію. Так, так, той самий Альберт Еліс, який потім навчив тисячі людей мислити раціонально. В юності він панічно боявся розмови з жінками. І знаєте, що він зробив?
Він влаштував собі виклик, або, як зараз модно говорити, челендж – піти до парку Нью-Йорка і поспілкуватися із сотнею незнайомець. В прямому сенсі підходив до кожної і говорив щось на кшталт «Привіт, я тренуюсь боротися з тривожністю» або «Давай познайомимось». Часто він отримував відмову, здивовані погляди, непорозуміння, мовчання, його вважали дивним. Але він вчився головному. Страх не зникне, поки ти від нього тікаєш. Він втрачає силу, коли ти йдеш йому назустріч. І саме тому Еліс зробив своє легендарне відкриття. Вас не лякають самі події, вас лякає те, як ми їх інтерпретуємо. Альберт Еліс писав: люди тривожаться не через події, а через інтерпретацію цих подій. Тобто страшно не від того, що ти зараз будеш виступати перед людьми, а від того, які думки в цей момент проносяться в твоїй голові. Наприклад, я повинна бути ідеальною, інакше всі зрозуміють, що я некомпетентна. Або ще цікавіше, якщо я не сподобаюсь, то не матиму права називатися фахівцем. І тут ми стикаємось не з логікою, а вже з ірраціональними переконаннями, тими самими, які ми щодня допомагаємо долати клієнтам, але які чудово приживаються в наших головах. Бо соціальна тривога – це така внутрішня телеведуча, вона постійно коментує кожен наш рух, аналізує глядачів, збільшує ставки і змушує нас думати, що один неідеальний виступ але, або одне неекспертне слово – це провал всього життя. Чому ж це важливо саме для психологів? Бо психолог – це не просто професія, це роль, де тебе не просто слухають, тебе часто розглядають під мікроскопом. Колеги, було таке? Напишіть у коментарях. А тепер уявіть, ви маєте бути провідником до впевненості для інших, але самі застрягаєте між думками «я не готовий чи не готова», або «вони точно помітять, що я хвилююся, і я не буду права мати вести консультацію». Соціальна тривога для психолога – це як актор, який вийшов на сцену без репетиції, але думає, що має зіграти Гамлета на Оскар. І ось ви вже не допомагаєте клієнту, ви слухаєте свого внутрішнього критика, який постійно коментує кожне ваше слово. Ти зараз сказала щось не так, зараз всі подумають, що я дилетант. Блін, краще б я взагалі мовчала.
Це те, що Еліс називав самопригніченням через ірраціональні правила. Я зобов'язана бути досконалою або досконалим. Я маю відповідати образу експерта завжди. Якщо клієнт побачить моє хвилювання, я не маю права вести сесію. Але стоп! Психолог без права на помилку – це вже не людина, а робот на айфоні з функцією всезнайки. А РЕПТ говорить так: ти не маєш бути ідеальним, ти маєш бути корисним. Давайте уявимо собі кейс. Є у нас психолог, назвімо її Марина. Має досвід вісім років, і ось Марина отримує запрошення на виступ на конференції. Перші її думки: ура, нарешті мене помітили, я виступлю, я покажу клас. Але через годинку: а що, як я запнуся, а раптом там будуть сильніші колеги? А що, як я скажу щось не по науці? І ось вже не ура, а о Боже, мама, я не хочу туди йти. Соціальна тривога ховає експертність під плед «краще сиди і не висовуйся». Але ж уявіть, ваш досвід – це дорогоцінний камінь, а соціальна тривога – це темна коробка, в яку ви просто запаковуєте свій талант із словами «хай краще ніхто не бачить», а раптом вже це не той кольор блиску. Насправді клієнтам, студентам, колегам потрібен не глянець, а живий фахівець, той, хто може сказати: так, я хвилююся, але я тут. Я знаю, як з цим впоратись. Давайте уявимо наступне. Психолога запрошують виступити на конференції. І це може бути неймовірна можливість поділитися досвідом, заявити про себе, надихнути інших, змотивувати колег. Але що відбувається в мозку? Мозок такий: ага, публічний виступ. Ну, це як у школі, коли я забув вірш і вчителька зробила страшні очі. І який тут висновок? Небезпека. І тут включається стара добра амігдала, наша тривожна сирена. Вона не дуже розумна, але дуже швидка. Її завдання – реагувати, ніби зараз ти перед тигром. І їй байдуже, що замість тигра просто камера в зумі або десять-п'ятнадцять облич твоїх колег. Наше тіло починає реагувати на фізичному рівні. Серце б'ється частіше, голос тремтить, в голові блукають думки, а раптом я забуду слова і мене засміють. Це буде катастрофа, це жах. А мозок вже малює апокаліптичний сценарій. Після цього я вже ніколи не буду мати практики. Всі клієнти від мене підуть, я не отримую жодного клієнта.
Вітаю! Ви на внутрішній сцені, театр катастрофічного мислення імені Альберта Еліса. Ірраціональне переконання вмикається як плейліст на автоповторі. Я маю бути ідеальною, всі помітять, що я щось забуду, мене запам'ятають по цій помилці, і це буде катастрофа. І ось замість професійної події ви наче знаходитесь у гладіаторській арені, а погляди колег – це наче списи, і жоден комплімент не пробиває броню вашого страху. Але ось у чому річ. Думки не дорівнює факти. Це переконання, і РЕПТ якраз вчить. Не реагуй на думку як на істину. Спитай себе, це факт чи фантазія? Дослідження показують, що при соціальній тривозі активується зона мозку, пов'язана з негативними самоспостереженнями. Людина ніби дивиться на себе зі сторони і критикує ще сильніше, ніж будь-який глядач. Це називається self-focus attention, тобто увага спрямована на себе, і вона не допомагає, а навпаки, вона паралізує. І наше завдання – повернути увагу назовні, на ціль, на сенс, контакт з людьми, а не варитися в оцінках «я не ідеальна». Альберт Еліс сказав, коли ви намагаєтеся бути ідеальними, ви стаєте або невротиками, або статуєю. А психологу краще бути живим, ніж кам'яним. Тривога – це не чаклунство, це математика, тільки замість чисел – думки. І в РЕПТ ця формула виглядає наступним чином. Подія, переконання, наслідок. Не зум-конференція викликає вашу тривогу, а думка «я мушу виступити ідеально». Якщо щось піде не так, це ганьба, це катастрофа. А тепер уявіть, подія – вебінар, переконання «я повинна знати відповіді абсолютно на всі запитання». Як наслідок – тривога, тіло напружене, голос тремтить, думки скачуть, ви нічого не робите, ви збиваєтесь, ви провалюєте свій виступ. Якщо змінити переконання, змінюється і наслідок. Бо проблема не в події, а в тому, що ми собі говоримо, як ми її собі пояснюємо. І ось тут починається диспут, наш улюблений інструмент. Це як розібрати стару шафу з ірраціональних думок і скласти нову, міцну, логічну. Наприклад, беремо переконання «я мушу виступити бездоганно, інакше мене знецінять». І починаємо диспутувати. До речі, громадська організація УАРЕПТ проводить вечірні дискусійні клуби «Сократ Лаб», де ми вчимося дискутувати, слухати клієнта та ставити влучні запитання. Якщо вам буде цікаво взяти участь у дискусійному клубі або почитати детальніше, радо запрошуємо вас на сторінку громадської організації УАРЕПТ, де ви знайдете всю інформацію.
Отже, можемо використати один із декількох видів диспуту. Наприклад, логічний. Запитаємо, а чи можливо не зробити жодної помилки під час живого виступу? А чи інші колеги колись помилялись? І чи вважаєте ви їх невдахами? Або візьмемо емпіричний диспут і запитаємо, чи були у вас виступи, які проходили добре, навіть коли щось йшло не так? Або прагматичний. Скажіть, як ця думка вам допомагає? Вона дає вам сили, мотивує чи навпаки блокує ваші дії? І ось магія. Мозок перестає сприймати тривогу як факт. Він бачить, це просто думка, це не вирок, не істина, з цим можна працювати. Еліс любив повторювати, краще бути недосконалим і ефективним, ніж перфектним, але паралізованим. І тут я повністю з ним згодна. Бо психолог, що боїться помилитися, це мов диригент, який не підіймає свою паличку, бо боїться зіпсувати симфонію. Але життя – це джаз, це не класика. Іноді треба зіграти не по нотах, але щиро, щоб було динамічно та цікаво. У кожного з нас є свій апокаліптичний сценарій. Він пише чорнушні драми, де одна затинка в розмові – це вже кінець кар'єри, а одне незручне слово – це вирок, що ти фейк, некомпетентний, непрофесіонал і взагалі геть з цієї сфери. Саме для нього і для тривожного мозку, що любить перебільшення, існує фантазійний диспут. Впевнена, що багато хто з вас знає цей стиль диспуту, часто використовує. Його ціль – це довести переконання до абсурду, щоб мозок нарешті сів, заспокоївся, випив кави і сказав: ну, справді, тут ми трішки перегнули. Давайте розглянемо, як це працює на практиці. Наприклад, є клієнт, і ми будемо доводити його думку до абсурду. Є у нього така думка, а раптом я забуду свою думку під час виступу. Ми запитаємо, і що тепер? Ну, всі подумають, що я некомпетентний. І що тоді? Ну, мене більше ніколи не запросять виступати. І що тоді? Я залишусь без практики, без доходу, без клієнтів, взагалі піду на завод. І що тоді? Ну, буду робити якісь болти і згадувати, як колись вела ефіри в Інстаграмі. І що тоді? Ну, в крайньому разі у мене буде якийсь новий досвід і більше вільного часу на терапію із собою. І ось тут, бум, напруга спадає. Бо ми бачимо, страх – це повітряна кулька, що роздувається нашими думками. А достатньо кількох «і що тоді?» І ця кулька вже здулась і стала реальнішою. До речі, науково це пояснюється так. Коли ми змушуємо мозок деталізувати страх, активується префронтальна кора, яка відповідає за аналітичне мислення. І тривожна амігдала в цей час втрачає свою силу, бо паніка без конкретики – це як джі пі ес без карти.
Еліс сказав: не бійтеся сміятися зі своїх страхів. Страх любить бути серйозним, а гумор – його слабкість. Давайте чесно, експертність – це не коли ти все знаєш і можеш бути такою собі Вікіпедією. Експертність – це коли ти не боїшся визнавати, що чогось не знаєш, коли можеш сказати: я зараз не маю відповіді, але я знаю, де її шукати. Я хвилююсь, але все одно я тут. Я вчуся разом із вами. Соціальна тривога переконує нас, що експерт – це бронзовий бюст із підсвіткою. Але РЕПТ каже: ні, справжній експерт – це людина, в якої є досвід, інструменти і здорове ставлення до своїх помилок. Бо що робить тривога? Вона каже: сиди тихо і не висовуйся, сиди, поки не будеш ідеальною, не починай свій блог, бо там все вже сказано й до тебе, не виходь у сторіс, бо ти ляпнеш щось не те і від тебе всі відпишуться. І ось ти не виходиш, не говориш, не пишеш, не ділишся досвідом, бо чекаєш. Чекаєш статусу впевненого експерта. Але правда в тому, що впевненість приходить не до дії, а після неї. Тобто ти говориш і тоді стаєш впевненішим, а не навпаки. Наприклад, коли клієнтка боялася зняти відео для свого першого курсу, у неї було таке переконання: я виглядаю непрофесійно і можу хвилюватися. Після першого відео вона отримала купу позитивних відгуків, її внутрішнє переконання змінилося. Я можу хвилюватися і водночас бути цінною. Інший колега роками не виступав публічно, бо вважав, що його голос не звучить як у лектора. Через РЕПТ вправи він погодився на інтерв'ю в прямому ефірі. І знаєте що? Тепер він веде свій власний подкаст. Є одна дуже гарна порада від Еліса. Краще дозволити собі помилку, ніж втратити шанс на дію. Бо експерт – це не броня, це готовність діяти, навіть коли страшно. І ось ми дійшли до фініша, до суті, яка за всім цим стоїть. Бо РЕПТ – це не просто про мислення, РЕПТ – це про свободу, про ту саму внутрішню опору, коли ти нарешті не мусиш доводити, що вартий, бо вже знаєш, що вартий. Свободу не бути залізною людиною, не бути завжди зібраним, завжди на максимумі, завжди викладачем року. Це свобода сказати собі: я не мушу бути досконалим, щоб бути корисним. Я маю право на тремтячий голос, але впевнене серце. Я можу помилитися і все одно залишусь хорошим психологом, хорошою людиною, хорошим другом.
РЕПТ не обіцяє, що страху не буде, але обіцяє, що він перестане керувати вами. Бо коли ми приймаємо себе як є, не з умовами, не якщо я стану кращим, а просто тому, що я такий, який я є, просто так, то ми стаємо справжніми. Елі сказав, коли ви приймаєте себе безумовно, ви звільняєте себе від тиранії чужих очей. І це правда. Соціальна тривога стискає, РЕПТ розтискає. Тож, якщо ви психолог, експерт, і якщо хочете заявити про себе в цьому світі з камерою, зі словами, з емоціями, пам'ятайте, вам не треба чекати ідеального моменту, коли ви будете готові. Ви готові вже. Якщо це відео було вам близьке, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал УАРЕПТ, знаходьте нас в соціальних мережах, посилання ми лишимо в описі під цим відео. Бо ми ще не раз будемо говорити про страхи, про дії, про переконання і як із цього всього зліпити живу, теплу експертність. Все тільки починається. Слідкуйте, приєднуйтесь, будуймо підтримуюче середовище разом і до зустрічі в нових відео.